Модифікатор Lattice (кліть) дозволяє отримати модель, форма якої залежить від форми сегментної сітки об'єкта. Під дією даного модифікатора кожна сегментна лінія сітки стає самостійним стрижнем, з яких і утворюється модель кліть. Розглянемо порядок застосування та редагування даного модифікатора. Створимо у сцені примітив сфера. У його параметрах задамо значення сегментації рівним 20. Розкриємо список модифікаторів. Застосуємо модифікатор Lattice. Одразу після застосування об'єкт повністю видозмінюється. Він стає схожим на кліть, форма якої ідентична формі його сегментного каркасу. Перейдемо до параметрів модифікатора. Вони розділені на чотири групи: Geometry – геометрія, Struts – розпірки, Joints – вузли, Mapping Coordinates – координати текстур. У групі Geometry можна обрати один із трьох варіантів складу елементів кліті: Joints only from vertices – вузли тільки з вершин, Struts only from edges – розпірки тільки з ребер, Both – обидва. Перший варіант означає, що у структурі каркаса будуть присутні лише вузли, другий, що будуть лише розпорки, третій, що будуть обидві складові цього елемента. Стандартний режим – наявність обох елементів. У групі Struts зібрані параметри, що дозволяють редагувати зовнішній вигляд розпорок. Зокрема, тут можна змінити радіус (radius) та сегментацію (segments sides). У групі Joints вузли можна налаштовувати зовнішній вигляд вузлів, що утворюються на перетині розпорок. Крім параметрів радіусу і сегментації, тут присутні варіанти геометричних форм вузлів: тетра – тетраедр, окта – октаедр, айкоса – ікосаедр. Група параметрів Mapping Coordinates – координати текстур дозволяє оперувати методом нанесення координат текстур на об'єкт.